Казка про світло. Колись, у давні-давні часи, коли світ ще тільки навчився розуміти себе, жило-було одне дивовижне створіння. Його звали світло. Воно було всюди, але ніхто не знав, з чого воно складається. Воно танцювало в променях сонця, мерехтіло у вогні та ховалося у тінях. Люди бачили його, але не могли доторкнутися, відчути чи піймати. Багато мудреців намагалися розгадати його таємницю. Давньогрецький філософ Емпедокл казав, що світло – це потік, що виходить з очей і зустрічається з потоком, що йде від предметів. Так, мовляв, ми і бачимо світ. А ось Евклід стверджував, що світло рухається по прямих лініях, щось на кшталт невидимих стріл, які летять від наших очей до об'єктів. Хоча їхні теорії були не зовсім точними, вони були першими, хто намагався пояснити це диво. Великі суперечки. Минали століття, і у сімнадцятому столітті виникла велика суперечка. Два велетні думки, Ісаак Ньютон та Крістіан Гюйгенс, запропонували дві зовсім різні ідеї про природу світла. Ньютон вважав, що світло складається з крихітних частинок, які він назвав корпускулами. Він уявляв світло як швидкий потік невидимих кульок. На підтвердження своєї теорії він провів знаменитий експеримент із призмою. Він побачив, що коли біле світло проходить крізь призму, воно розкладається на всі кольори веселки. Він зробив висновок, що біле світло – це суміш усіх кольорів. Ця теорія, відома як корпускулярна, чудово пояснювала, чому світло поширюється прямолінійно і як утворюються тіні. Але Гюйгенс мав іншу думку. Він стверджував, що світло – це не частинки, а хвилі, схожі на ті, що біжать по воді. Він пояснював, що хвилі можуть огинати перешкоди та накладатися одна на одну, створюючи інтерференцію. Гюйгенс вважав, що світло поширюється як хвиля в певному середовищі, яке він назвав ефіром. Хоча його теорія не могла пояснити прямолінійне поширення світла так добре, як теорія Ньютона, вона давала відповіді на інші дивні явища. Довгий час світ вірив у Ньютона, бо його слава була надзвичайною. Але у дев'ятнадцятому столітті експерименти Томаса Юнга та Огюста Френеля показали, що світло насправді може поводитися як хвиля. Вони провели експеримент із двома щілинами, і світло, проходячи крізь них, утворювало дивовижні смуги, це могла зробити тільки хвиля, яка сама на себе накладається. Стало очевидно, що Гюйгенс був правий. Хвильова теорія світла перемогла. Епоха електромагнітних хвиль. Потім у другій половині дев'ятнадцятого століття прийшов геніальний Джеймс Клерк Максвелл.
Він об'єднав усі знання про електрику та магнетизм в одній теорії. Його рівняння показали, що коли електричне поле коливається, воно створює магнітне поле, а коли магнітне поле коливається, воно створює електричне. І ці два поля поширюються разом, утворюючи електромагнітну хвилю. Максвелл підрахував швидкість цих хвиль і з подивом виявив, що вона дорівнює швидкості світла. Він зробив сміливий висновок: світло – це електромагнітна хвиля. Сучасна казка, дуалізм, здавалося б, історія закінчилася, і світло – це просто хвиля. Але на початку двадцятого століття з'явилися нові загадки. Макс Планк і Альберт Ейнштейн вивчали так зване фотоелектричне явище, коли світло вибиває електрони з металу. Вони виявили, що це можна пояснити, тільки якщо уявити, що світло складається з окремих порцій або квантів, які пізніше назвали фотонами. Фотони – це як маленькі пакетики енергії. Ця ідея повернула нас назад до корпускулярної теорії Ньютона. І тут почалося найцікавіше. Вчені зрозуміли, що світло не є ані тільки хвилею, ані тільки частинкою. Воно і те, і інше одночасно. Залежно від того, як ми на нього дивимося та які експерименти проводимо, воно може поводитися як хвиля, наприклад, під час інтерференції, або як частинка, під час фотоефекту. Це явище назвали корпускулярно-хвильовим дуалізмом. Отже, наша казка про світло закінчується тим, що його таємниця розкрита, але не так, як ми очікували. Світло – це дивовижне створіння, яке може змінювати свою сутність. Воно може бути хвилею, яка коливається та заповнює простір, і може бути частинкою, фотоном, який летить до нас із найвіддаленіших зірок. Воно – дует, хвиля і частинка, що танцюють разом у вічному космічному танці. Історія вимірювання швидкості світла. У давнину люди вірили, що світло поширюється миттєво. Ніхто не міг уявити, що воно має кінцеву швидкість. Це здавалося логічним, адже коли ми запалюємо лампу, світло заповнює кімнату миттєво, а сонячне світло досягає нас без помітної затримки. Але у сімнадцятому столітті кілька сміливців вирішили кинути виклик цьому переконанню. Перша спроба – Галілео Галілей. Першим, хто задумав виміряти швидкість світла експериментально, був великий Галілео Галілей. Його ідея була простою, хоча й трохи наївною. Він встановив двох спостерігачів із ліхтарями на відстані близько кілометра один від одного. За планом, перший спостерігач відкривав свій ліхтар, а другий, побачивши світло, одразу ж відкривав свій.
Галілей сподівався, що за допомогою годинника зможе зафіксувати час, який знадобився світлу, щоб подолати відстань туди і назад. Звісно, експеримент провалився. Навіть із сучасними приладами час, необхідний світлу для подолання такої відстані, становить менше ніж одну мільйонну частку секунди. Реакція людини набагато довша. Галілей зробив чесний висновок, що світло поширюється або миттєво, або дуже-дуже швидко. Перше успішне вимірювання – Оле Ремер. Через кілька десятиліть, у тисяча шістсот сімдесят шостому році, данський астроном Оле Ремер здійснив справжній прорив, використовуючи метод, який сьогодні здається неймовірно геніальним. Ремер спостерігав за супутником Юпітера під назвою Іо, який регулярно заходить у тінь планети і виходить з неї. Він помітив, що час між цими затемненнями не був постійним. Коли Земля і Юпітер знаходилися близько один до одного, затемнення Іо відбувалися точно за графіком. Але коли Земля віддалялася від Юпітера, затемнення починали запізнюватися. Ремер зрозумів, що це запізнення пов'язане не з Іо чи Юпітером, а з тим, що світлу потрібен час, щоб подолати більшу відстань до Землі. Завдяки цим спостереженням він зміг вперше в історії обчислити приблизну швидкість світла. Його значення, близько двохсот двадцяти тисяч кілометрів за секунду, було не зовсім точним, але це був перший доказ того, що швидкість світла є кінцевою величиною. Казка про світло. Колись, у давні-давні часи, коли світ ще тільки навчився розуміти себе, жило було одне дивовижне створіння. Його звали Світло. Воно було всюди, але ніхто не знав, з чого воно складається. Воно танцювало в променях сонця, мерехтіло у вогні та ховалося у тінях. Люди бачили його, але не могли доторкнутися, відчути чи піймати. Багато мудреців намагалися розгадати його таємницю. Давньогрецький філософ Емпедокл казав, що світло – це потік, що виходить з очей і зустрічається з потоком, що йде від предметів. Так, мовляв, ми і бачимо світ. А ось Евклід стверджував, що світло рухається по прямих лініях, щось на кшталт невидимих стріл, які летять від наших очей до об'єктів. Хоча їхні теорії були не зовсім точними, вони були першими, хто намагався пояснити це диво.